Покажу вам наші комбайни. Вирушаємо ми завтра за кордон, будемо вантажити 56-го домінатора, 3 метри жатка, шестірка двигун. Кому цікавий такий комбайн, телефонуйте, резервуйте. Можемо розмитнити прямо на вас. І також буде 58-й домінатор, 58С. Будемо вантажити. Так що телефонуйте, швиденько вам можемо доставити. Це у нас комбайни вже переглянуті і готові до роботи. Маємо Джон Діри, Сампо, Класи, МФ, картопляні, жатки від 2,7 метра до 4,5. Маємо куплені, деякі ще за кордоном знаходяться. Кому який комбайн цікавий, звертайтесь, допоможемо підібрати. Можна до нас приїхати на площадку, подивитись, а можна і не їхати. Зроблю фото-відеоогляд. Якщо ви замовляєте комбайн, який знаходиться в нас на площадці, висилаю фото-відео, вантажимо і веземо. Передоплати не беремо. Якщо замовляєте той, що за кордоном, то треба буде залишити передоплату. Є дуже великий вибір комбайнів. Також можемо підшукати, якщо якогось нема. Любу техніку, яка вам потрібна, можемо привезти. Маємо власний транспорт, всі комбайни з документами. Ціни уточняйте по телефону. Телефон напишу на відео. Всім гарного дня!